У Луцьку двадцятитрьохрічний водій таксі «Bolt» влетів у рекламний щит. Аварія трапилася напередодні на вулиці Задворецькій. Хлопець з'їхав з дороги на тротуар, а тоді вдарився у сітілайт. Машина і рекламний щит добряче пошкоджені. Водія доправили до лікарні. До слова, трохи більше місяця тому на цій же вулиці трапилася аварія за участі цієї ж служби таксі. У Луцьку водій таксі «Bolt» в'їхав у рекламний щит. Де Те Пе трапилося ввечері двадцять дев'ятого листопада на вулиці Задворецькій, навпроти обласної податкової. Водій таксі виїхав на тротуар і зніс сітілайт. В автомобілі спрацювала подушка безпеки. Керманича з закритою черепно-мозговою травмою і струсом мозку доправили до лікарні.
Ну, сталося Д Т П, водій їхав, стало погано. Після чого не впорався з керуванням, в'їхав в дорогу.
Ага. А ви освідували водія на стан сп'яніння?
Дивіться, зараз я вам нічого не можу сказати, оскільки його забрали в лікарню.
У поліції зазначають, попередньо водій таксі був тверезий.
Автопригода трапилась вчора ввечері в обласному центрі. Житель Рівненської області, керуючи автомобілем Рено, ймовірно, не впорався з керуванням, внаслідок чого зіткнувся з рекламним щитом. Внаслідок зіткнення водій отримав тілесні ушкодження, його шпиталізували, більше ніхто в автопригоді не постраждав. Відповідно, поліція відомості внесла до журналу єдиного обліку заяв повідомлень громадян про кримінальні правопорушення та інші події. Нині за цим фактом триває перевірка. Попередньо водій не перебував у стані алкогольного сп'яніння.
У Луцьку водії служби таксі «Bolt» частенько потрапляють в Д Т П. Наприклад, ось ця аварія трапилася двадцять п'ятого жовтня на перехресті вулиці Рівненської і тієї ж таки Задворецької. Водій служби таксі «Bolt» не надав переваги у русі іншому таксисту, який їхав автомобілем «Ланос». Окрім того, патрульні тоді повідомили нашим журналістам, що у винуватця Д Т П був відсутній обов'язковий технічний контроль автомобіля. Водій служби таксі «Bolt» тоді відмовився коментувати аварію.
Скажіть, будь ласка, як сталося Д Т П?
Я не хочу говорити про це.
Він мене не пропустив, мав пропустити, я їхав звідти, ну, прямо.
Як сталося? Ага.
Я вже навіть не встиг затормозити, він переді мною став повертати і так
Угу.
сталося.
А от двадцять дев'ятого вересня на вулиці Конякіна таксист згаданої служби таксі їхав заднім ходом і в'їхав у «Нісан». У Луцькому міськрайонному суді йому призначили штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Ця інформація з постанови суду. А це вже друге вересня цього року. У Луцьку на вулиці Єршова патрульні спіймали п'яного водія служби таксі «Bolt». Чоловік вийшов з авто та впав на узбіччі.
Від проходження огляду на визначення стану алкогольного сп'яніння водій відмовився. А це серпень цього року, аварія на проспекті Волі у Луцьку. Тут бачимо теж автомобіль згаданої служби таксі. Це вісімнадцяте лютого цього року. На проспекті Перемоги не розминулися два автомобілі – таксі «Bolt» і «Форд». Водій автомобіля «Форд» та і патрульні тоді повідомляли, що винен автомобіль таксі.
Ну, от проскакував чоловік сюди, я їхав тою стороною і попав все.
А де той чоловік?
Он стоїть. Класика жанра.
Угу. Збитки є?
Що це за нездорова тенденція, хотіли запитати у представників служби таксі, з чим компанія пов'язує таку кількість аварій. Але на їхньому сайті жодного номера телефону не знайшли. Для спілкування з пресою лише електронні адреси. Тож сподіватимося отримати відповідь на інформаційний запит. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.